Вдруге рашисти обстріляли центральний парк Запоріжжя. Поцілили в те ж місце, куди і кілька днів тому – готельно-ресторанний комплекс. Руйнувань стало ще більше. Повалило дерева, на березі величезна вирва. В озері тепер плавають не лише качки, а й уламки будівлі. Сміття прибирають комунальники. Вже мають досвід роботи поблизу місць прильотів. Ба більше, минулого разу, коли сюди поцілило дві ракети, зеленбудівці працювали неподалік.
Мы не, недалеко косили траву и слышим взрыв большой. Мы где-то метрах в пятистах были. Это просто ужас.
Тепер знову працюють тут і сподіваються, що рашисти не додаватимуть їм роботи та перестануть тероризувати запоріжців.
Осколки были. Я один, наш, я один нашел, отдал в полицию. Металл везде разбросан, плиты, мусор. Нам все это убирать, аллеи чистить.